Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. Один, два, три, я і ти. Три, чотири, п'ять. Будемо гулять, будемо гуляти, бігати, стрибати, будем разом гратись і сміятись. Послідовність. Котик, песик, пташка. Котик, песик, пташка. Котик, песик і пташка. Так, молодець, у тебе вийшло. Пташка сидить на дереві, на дереві, на дереві. Пташка сидить на дереві, на дереві. А песик? Песик сидить під деревом, під деревом, під деревом. Песик сидить під деревом, під деревом. А білка? А білка сидить на дереві, на дереві, на дереві. Білка сидить на дереві, на дереві. А котик на дереві чи під деревом? Під деревом. Котик сидить під деревом, під деревом, під деревом. Котик сидить під деревом, під деревом. А ця пташка, вона сидить чи летить? Вона летить, летить пташка попід хмарами. Пташка летить попід хмарами, попід хмарами, попід хмарами. Пташка летить попід хмарами, попід хмарами. Так високо, високо пташка летить.
А тепер нумо рахувати до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуй свої пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Риби у морі, а на небі зорі. Один, два, три, чотири, п'ять. Я навчилась рахувати. Діти в садочку, жабки у ставочку. Один, два, три, чотири, п'ять. Я навчилась рахувати. Діти у школі, квіточки на полі. Один, два, три, чотири, п'ять. Я навчилась рахувати. О, папуги! Кольорові папуги! Так багато папуг, дивись! А нумо, а спробуємо їх порахувати разом. Один папуга, два папуги, три папуги, чотири папуги, п'ять папуг, шість папуг, сім папуг, вісім папуг, дев'ять папуг, десять папуг. Десять, десять кольорових папуг. Один папуга. Багато папуг. Скажи папуга. Папуга. Скажи па. Па. Пу. Пу. Скажи зі мною пу. Тепер папу. Папу. Скажи зі мною папуга. Кажи га. Га. А тепер разом па-пу-га. Твоя черга. Так. Па-пу-га. Папуга. Папуга. Молодець. У, а це хто? Та це ж Пінгвіни! Так багато! Порахуємо і їх. Один пінгвін, два пінгвіни, три пінгвіни, чотири пінгвіни, п'ять пінгвінів, шість пінгвінів, сім пінгвінів, вісім пінгвінів, дев'ять пінгвінів, десять пінгвінів, десять пінгвінів. Скажи пінгвін. Пінгвін. Скажи пін. Пін. А тепер гвін. Гвін. А тепер разом. Пінгвін. Пінгвін. Кажи. Пінгвін. Дай. Пінгвін. Молодець. Пінгвін. Молодець. Послідовність. Пінгвін, папуга. Пінгвін, папуга. Пінгвін. А далі хто? Папуга. Так, папуга. Пінгвін. Папуга. У тебе вийшло. Чудово. Ви рахували до десяти? Так, до десяти. Хм. Хм. А що йде після десяти? Після десяти я розповім, а точніше заспіваю. Слухайте уважно. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Ого, ми порахували аж до двадцяти. Ого, які ми молодці! Треба собі поплескати. Поплескай собі в долоньки. Долоньки, поплескай в долоньки, ось так. Молодець! Лайк, лайк, вподобайка тобі.
Ти щасливий у долоньки поплещи. Ти щаслива у долоньки поплещи. Ти щасливий і це знаєш, показати це бажаєш. Ти щаслива у долоньки поплещи. До побачення, чудові діти! Нам так сподобалося з вами гратися. До нових зустрічей! До побачення! До побачення, до побачення, до наступних зустрічей, до побачення, до побачення, до побачення, до наступних зустрічей, до побачення.